Десятикласниця Анастасія Степанчук цьогоріч на міському етапі всеукраїнських олімпіад стала призеркою з шести предметів. На обласному рівні перемогла в трьох, а ще в конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Своїми досягненнями дівчина пишається та на такі результати, каже, і не сподівалася.
Вийшло абсолютно випадково. Вчителі пропонували, я думала, було б непогано займатися цим, цікавіше якось глибше розглянути даний матеріал. І от ми розглянули, я пішла на олімпіаду і призове місце <laughs> якось незвично, чесно кажучи.
Окрім Анастасії, ще 10 рівненських школярів цьогоріч перемагали більш як у п'ятьох олімпіадах. Нині розумників прийшов привітати особисто міський голова. Рівненські вундеркінди розповідають про успіхи в навчанні та подальші плани. Володимир Хомко обіцяє посприяти їхньому здійсненню. Тим часом у залі Палацу дітей та молоді на свої подарунки від мера чекають ще сотні переможців олімпіад.
Коли ми 4 роки тому назад задумали цей конкурс, ми переслідували декілька цілей. Перша мета основна була – це зробити вам приємно, щоб ви відчули, що ви потрібні. Друге, щоб ви повірили в свої сили. І третє, щоб у місті, а бажано в державі, стало модним бути успішним.
За свої досягнення школярі Рівного отримали книги з автографом міського голови, білети в кінотеатри та звільнення сьогодні від уроків. А ще цьогоріч для розумників підготували сюрприз, аби в подальшому охочих сумлінно навчатися було ще більше.
Хто отримав дві і більше нагород, ми подаруємо безкоштовне запрошення на концерт "Океан Ельзи".
Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.